Отже, пані та панове, зараз дуже важливо розібратися більше про захист від техногенних катастроф, обладнання укриттів, що має бути у ваших бомбосховищах, якщо ви про них знаєте. Про це не тільки говоримо з експертом з виживання. Є спеціальні такі люди, Ігор Молодан. Доброго ранку, пане Ігоре. Отже, давайте спочатку розберемося, тому що ми часто оперуємо такими словами. А ви не ігноруєте сигнали тривоги, йдіть в укриття, або бомбосховище, але, або сховки якісь. Але насправді це, можливо, абсолютно різні речі. Давайте розберемося, що одне від одного, як воно відрізняється.
Ну, взагалі, коли повітряна тривога, треба десь укритися. І тому або вибирають або сховище, або укриття, або ось за правилом двох стін ховаються люди, що теж можливо зробити. Тому сховище – це у нас герметичне укриття, в якому протягом там певного часу створюються умови для того, щоб людина могла перебувати в цьому укритті, ну і бути захищеною, скажімо так, більш-менш захищеною. Бо укриття, вони не захищають на всі 100%. Це треба...
Ну, підвал може бути укриттям?
Може бути, але він теж не захищає на 100%. Тобто це є такі...
А погреб? То ж саме, як і підвал, да? Це абсолютно не пристосовано до цього.
Так. Ну, споруди подвійного призначення, тобто
Угу.
Ну, напевне, просто від обстрілів, але не від ракет, так?
найпростіше укриття.
Ну.
Так, вони і так називаються найпростіші укриття. Тобто от зараз я зачитаю саме з кодексу, да, про цивільний захист. Найпростіше укриття – це фортифікаційна споруда, цокольне або підвальне приміщення, що знижує комбіноване ураження людей від небезпечних наслідків обстрілів там в особливий період. Тобто я акцентую увагу на те, що знижує саме, а не забезпечує повну безпеку, розумієте?
Угу.
Тобто він знижує.
А бомбосховище це, мабуть, проєктували і будували на випадок фактично тої війни, в якій ми перебуваємо. Тобто це бомбосховище.
Бомбосховище – це вже заглиблені укриття. Тобто це заглиблені бетонні, вони там, у них є класифікації від того, які саме заряди можуть вони витримати. Тобто це такі складні укриття. У нас їх навіть бомбосховищ, ну, може, одиниці там на всю країну. Тобто
Ну, от метро можна вважати.
метро, звичайно, звичайно.
Так, ну і які можуть укриття, які бомбосховища можуть захистити від техногенних катастроф? Ми час від часу повертаємося до цих розмов і от маємо розуміти, є в нас таке взагалі укриття в Україні?
Ну, саме сховище, те, що я сказав, герметичне укриття, вони повинні захищати від техногенних катастроф. Є ще радіаційні укриття, тобто це не герметичні споруди, які від радіаційного там випромінювання, іонізуючого випромінювання захищають. Ну, тобто, але вони є, це ж ті ж самі можуть бути підвальні приміщення, але вони повинні бути обладнані спеціальним чином.
Ви знаєте, от просто ми ж намагаємося розібратися, бо ми не спеціалісти, а ви є експерт.
Угу.
От, наприклад, елементарне укриття – це правило двох стін.
Угу.
Правильно? Уже укрилися, укрилися.
Так.
А якою має бути глибина тої самої сховки або підвалу для того, щоб вкритися від градів російських, або С-300, або ще чогось подібного, яке вже летіло і летить досі на наші землі?
Це не в глибині там річ, а річ в тому, яким вона залізобетонним там буде перекриттям зроблено.
Ага.
Тобто це певні характеристики саме бомбосховищ. І ці всі підвальні приміщення, вони не пристосовані, підвали, льохи, вони не приспособлені для того, щоб від прямого попадання. Тобто треба розуміти, і є такі випадки, я бачив відео, де потрапила, там снаряд потрапив у підвальне приміщення, знаходилось три, тобто родина там знаходилась три особи, і вони загинули всі.
Угу. Угу.
Тобто теж переховували саме у підвалі.
А.
Тому це не є, і те, що я сказав, найпростіше укриття, вони знижують ризик, але вони не пристосовані від прямого влучення туди ракет, снарядів.
Так, ну от просто так і від осколкових, от пам'ятаю, нещодавно, так, чоловік, він каже, слава Богу, що я перебував в коридорі, оце якраз правило двох стін, і просто все розтрощено, там кухня, зала, а він лишився цілий, без навіть дрібних подряпин, тому що він був якраз правило двох стін зберіг.
Тому так.
Але ми розуміємо, що це залежить від того, які ракети летять, куди вони потрапляють, де епіцентр і так далі.
Так. І до того, що ти сказала, Люда, знов-таки ми спрощено мислимо, тому що не спеціалісти, якою має бути глибина того бомбосховища або укриття на випадок тактичної ядерної зброї і бомби?
Ну, це бомбосховища, вони різні
Чи не в глибині?
Якої глибини?
можуть бути
Ну да.
Чи не в глибині діла, може?
заглиблення.
А чи не глибині?
Це не в глибині, не в глибині, це в шару того бетону, який буде закатаний, розумієте?
Ага.
Тобто це саме, і вони, те, що я сказав, вони класифікуються по певним там класифікаціям прямого влучення. Але це зараз там роблять якісь укриття саморобні, ці бомбосховища саморобні, які вкопуються саме в землю.
Угу.
Але ну, це такі приватні, скажімо так. Бомбосховищ у нас штатних дуже мало.
Але от, приміром, якщо, не дай Боже, десь ми говоримо просто там так про радіацію, то люди сховалися там в своєму укритті, там підвалі, так, але там ж вентиляція і так далі, так само поступає, є доступ тієї радіації. Що треба зробити, що елементарне має бути, ну якщо немає можливості, немає поряд того бомбосховища, яке відповідає захисту від там техногенних катастроф. Як ми себе можемо хоч якось убезпечити?
Ну, до речі, від радіації можна сховатись навіть на середніх поверхах, якщо буде десь таке більш-менш захищене приміщення, ну, типу ванної кімнати. Якщо ми закупоримо там вентиляційні отвори,
Угу. Вентиляційні.
О.
так, то ця ванна кімната вже може допомогти. Але це ось середні поверхи. Це не нижній поверх, не верхній поверх, саме середні поверхи, серед будівлі можна ось перебувати там добу, більше доби саме в цій ванній кімнаті і зберегти себе від саме іонізуючого випромінювання.
О, а я дійсно, це співпадає з тим, що хтось із наших гостей говорив про те, що ВУЗ, здається, да, що це ядерний пил або йде низом.
ВУЗ. Угу.
Низом іде, да?
Він випадає як...
Він випадає низом, тому ви говорите, що середні поверхи вони можуть врятувати.
Так, але не низом, це, ну, це я порівнюю з тим, що виверження вулкана, да, ми бачимо, які хлоп'я оці падають, то це те ж саме, в принципі.
А.
Тобто ядерний вибух – це як виверження вулкана, да, все піднімається, але вже радіоактивне, і цей все осад, він через 15 хвилин, там 10-15, в залежності від погодних умов, починає осідати, і саме він осідає на дахах і осідає на землі.
Угу.
І тому, звичайно, що середні поверхи будуть найбільш безпечні, але, звичайно, що під землею буде ще безпечніше.
Прикольно. Угу. Так, зараз зима, холоди, обстріли не припиняються, і загроза тому від рашистів і надалі буде. Це такі реалії, враховуючи ось ці всі елементи, як зігрітися, коли ми під землею в укритті?
Зігрітися або генератори, якщо там є якісь прилади для того, щоб можна було підсоєдинити і вмкнути це електро, скажімо, опалення. Або якщо цього нема, то можна, люди, якщо йдуть там з свічками, то ось зробити таку...
Так, ви свічки в банки поклали.
Так, я свічки поклав в банки, це неспроста. Тобто ось така конструкція, це такий радіатор, глечиковий радіатор, він насправді працює, є багато там різних думок, але він працює чому? Тому що я пояснюю саме для глядачів, коли ми його ложимо, то все повітря тепле тут вже генерується в цих глечиках, воно збирається і розповсюджується.
Прикол.
Чому саме не, бо дехто каже, там, а може просто свічки, це ж те ж саме, але свічки вони дають це тепло, і ми знаємо, що тепло в повітря піднімається до гори, тобто такий холосту, так, а це він зосереджується і вже розповсюджується навкруги, можна там руки погріти.
В холосту і... Клас. Дивіться, тільки увага, глечики не пластмасові капронові, друзі, бо в таких глечиках теж наші квіти ростуть. Це глечик із глини.
Так, звичайно.
Глечик, глиняний глечик, і один водний, да, входить.
Так, один водний, та і тут, ну, дуже, тут є отвори, вони з'єднуються, ну, тобто це...
І вони закріплені, зафіксовані. А глина, як ми знаємо, гарно зберігає тепло. Супер! Що у вас ще там із артефактів?
Так. Ну, ось як варіант, такі ось дві батарейки, тобто їх можна просто з'єднати. Тут я зробив з фольги, замкнув, щоб звичайні пальчикові батарейки, діоди вони продаються в будь-якому там магазині радіотоварів або в інтернеті, вони коштують, до речі, один діод, там 1 гривна десь така ціна.
Пальчикові, звичайні батарейки чи що? Ага.
І ось такі, так, плюс до мінуса перемотали, ось таким чином ми з'єднуємо, фіксуємо таку ж саму, я вже не фіксував, щоб було видно, як це робити, фіксуємо ізолентою.
Так, плюс до мінуса перемотали ізолентою. Дивіться. Оп.
У мене, до речі, у будинку, у всіх приміщеннях зараз знаходяться ось такі аварійне освітлення.
І наскільки його вистачає? Ось такого діодика.
Його вистачає від півроку до року, тобто в залежності від того, так, на одних у цих батарейках.
На одних батарейках? Нічого треба міняти, ото воно працюватиме безперестанно півроку?
Нічого не треба. У мене вже місяць уже працюють, і я ще вважаю, що до весни воно буде працювати. В кожному приміщенні я поклав навіть в плафони, там, де у мене лампочки поклав, і тобто воно відключається світло і одразу горить ще аварійне освітлення.
Крутяк. Що там ще?
Супер.
І далі є така ще Цікава річ, як павербанк, він же обігрівач, тобто тут два режими, можна його вмикати і зараз...
А покажіть оцей пояс, оцей, що ви взяли, да?
А, да, це пояс для того, щоб якщо ми тут включимо обігрівачі, то можна було десь його розсередити на тілі або покласти у кишеню можна також.
Да, звідки взяли? Що, де якась зручна штукенція. А,
І воно буде гріти. До речі, дуже гарно гріє, протягом там 3 годин може зігріватися. І ось є такі ліхтарики, вони USB-ліхтарики теж є в продажі, доступні. Тобто і цей же самий у нас, те, що я кажу, обігрівач, він як повербанк теж працює і може від нього ось працювати і ліхтарик.
супер.
Ну, тобто він і заряде, і гаджети заряде, і обігрітися можна, і включити ліхтарик.
Прикольно. Клас.
Тобто така універсальна річ.
Спасибі. Ігор Молодан, експерт з виживання, був на прямому включенні з вами, шановні глядачі. Не нехтуємо тривогою. А якщо вже і так сталося, з валізкою також не забуваємо, що з цим треба робити, да, має бути.
Угу.
Ну, а от такі гаджети, предмети можна зробити власноруч, сконструювати і все.
Перегляньте ще раз, реально дуже круті лайфхаки.
Спасибі, рухаємося далі.
Дякую.